Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Диверсія в Рибницькому районі, атака дрона на військову частину. У Рашкові перепоховали жертв політичних репресій. Гонки на драконах, тренування перед президентською регатою. Історія в документах без терміну давності, виставка Держархіву. Сад пам'яті на Кіцканському плацдармі. Акція від волонтерів перемоги. У республіці знову неспокійно. Минулої п'ятниці удар по військовій частині у Придністров'ї. Приблизно пів на третю дрон «Камікадзе» вибухнув у Рибницькому районі. За шість кілометрів від кордону Придністров'я та України. Дрон «Камікадзе» пошкодив ЗІЛ із станцією радіолокації на борту. За інформацією слідчого комітету, на місці вибуху знайшли металеві та пластикові частини безпілотника. Ймовірно, це еф пі ві-дрон. Ним керують віддалено. Аналогічну модель використали під час підриву вертольота на авіамайданчику в Тирасполі сімнадцятого березня. За фактом атаки на військову частину в Рибницькому районі Приднестров'я звернулися до Інтерполу. Слідчий комітет порушив кримінальну справу. Стаття «Диверсія». Призначили експертизу вибухових речовин та слідів вибуху. У Рашкові цими вихідними відбулася церемонія перепоховання жертв політичних репресій. Останки жителів сіл Рашків, Хростова, Грушка, Кузьмин та міста Кам'янки ексгумували, коли вивчали територію Тираспольської фортеці.
Біля братської могили імена репресованих. Їх розстріляли двадцять дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого та чотирнадцятого листопада тридцять восьмого року. Серед загиблих і Дмитро Гребенюк з Катеринівки.
Дедушкина семья жила в Одрашкове.
Дідусева родина жила у Вадрашкові, і він їздив туди до них. І ось прикордонники впіймали, сказали, що він помічник румунів, і забрали. Вночі приїхали на конях, забрали, відвезли. Дякую пошуковцям, які знайшли їх.
Археологи та активісти руху «Спадкоємці перемог» працювали біля порохового льоху Тираспольської фортеці з дві тисячі сімнадцятого року. Ексгумували останки понад чотири з половиною тисячі людей. На початку дві тисячі двадцять третього року роботи завершили.
Исследовался участок, который по всем
Дослідили ділянку, яка за всіма документами була повністю перевірена ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Знайшли там ще дві ями. Єдиною людиною, яку достовірно впізнали з п'ятдесяти семи убитих, був Іван Леонтійович Пилецький, на тілі у якого зберігся документ, який підтвердив, що це він.
У братській могилі українці, молдовани, поляки. Вироки різні, сценарій один. Забирали вночі. Кілька місяців допитів і розстріл. На церемонії провели заупокійні літії за православними і католицькими обрядами. Ця церемонія одинадцята за рахунком. Рашківчан уже перепоховували біля Тираспольської фортеці.
Завершаем семилетнюю эпопею.
Завершуємо семирічну епопею ексгумації та перепоховання. Ми підняли практично всіх, більше чотирьох з половиною тисяч. Майже всі прізвища відновлені. У кожному селі, у кожному місті були репресовані люди, і в кожному населеному пункті мають бути нагадування про них. Треба увічнювати їхню пам'ять. Це потрібно для нашої молоді, для всіх майбутніх поколінь, щоб це вже ніколи не повторилось.
Підсумки розкопок, знайдені документи, зібрані фотографії та долі репресованих. Все буде у книзі «Ім'я на камені. Останній бастіон». Видання готують до друку. У книзі назвуть усіх загиблих поіменно.
У Придністров'ї сто п'ятдесят вісім шкіл, з них вісімдесят малокомплектні. Наповнюваність класів низька, а витрати на утримання високі. Що робити? Залишити все як є або змінити ситуацію? Питання обговорювали в президента, пропонували різні варіанти, а поки дізнаємось, як справи у малокомплектних школах. Малокомплектна школа у Гісті – це недалеко від Бендер. У ній сто сорок шість дітей, в селі десятого та одинадцятого класів немає, а, наприклад, у п'ятому лише сім учнів.
Раньше детей было больше.
Раніше дітей було більше, але знизилася кількість учнів у нашій школі значно. Але і взагалі по всій республіці. Село живе, поки є діти, поки є школа, дитячий садок. Звісно, ситуація дуже складна.
І таких малокомплектних шкіл в республіці вісімдесят. Найбільше в Рибницькому районі є класи, де всього один чи два учні. Утримання таких шкіл обходиться в рази дорожче. Ще проблема – не вистачає вчителів.
Ни одна школа не укомплектована
Жодна школа не укомплектована педкадрами з відповідною освітою в повному обсязі. Загальна чисельність педпрацівників у вказаних малокомплектних школах становить тисячу двісті двадцять п'ять осіб. Багато навчальних предметів викладають учителі без відповідної профосвіти або ж викладають по три-чотири предмети навчального плану.
Як вирішити проблему малокомплектних шкіл, обговорювали на нараді в президента. Один із варіантів – деякі сільські школи об'єднати, а вчителів та учнів возити на шкільних автобусах. Ще ідея створити в селах комплекси школи, дитячий садок. Ось що про це думають вчителі на місцях.
Организацию.
Організація комплексу «Дитячий садок-школа» – це теж вихід із ситуації, але об'єднання реальне лише в тому випадку, коли є приміщення для того, щоб розташувати дитячий садок на базі школи, тому що це ж сон у дитячому садку, а тут школа – це проведення якихось позакласних заходів, це проведення уроків.
Питання малокомплектних шкіл вирішуватимуть і надалі.
Регата «Сім'я президента за здоровий спосіб життя» цього року пройде шостого-восьмого червня на веслувальній базі в Тирасполі. Заявки приймає Держслужба спорту. Команди вже розпочали підготовку до старту. Сьогодні на драконі Дністром ганяли правоохоронці. Гонки на човнах-драконах стали спортивною традицією Придністров'я. Так до змагань готуються співробітники Ем Ве Ес, переможці минулорічної регати. Зізнаються, головний секрет перемоги у досягненні синхронності.
Для этого есть свои секреты тренировок.
Для цього є свої секрети тренувань, тому всього не розповісти. Завдяки злагодженості команди можна досягти найвищих результатів. Тут на тренуваннях ми морально відпочиваємо. Є ти, команда, човен, ціль і більше нічого.
Десять веслярів та один кермовий. Розминки, насичені тренування, жага до перемоги. До старту регати два місяці.
Отлично, можно еще раз.
Чудово пропливли, можна ще раз. Сьогодні вперше беру участь, навчилася, як правильно тримати весло і працювати в такт з усіма.
До змагань наразі готуються не тільки правоохоронці, але й інші учасники. Перегони на драконах – ініціатива президента Вадима Красносельського. Регата пройде з шостого по восьме червня. У Рибниці були спортивні вихідні. В суботу тут вперше осідлали драконів. Чотири драгонботи місту подарував Ем Ем Зе. А в неділю був вертикальний забіг. На цей раз штурмували сходи над залізницею.
Рибницька набережна на Дністер уперше спустили драгонботи. Це великі десятимісцеві каное. Керманич завдає ритм, а веслярі синхронно працюють веслами.
Гребля на драконах.
Веслування на драконах відрізняється тим, що тут злагоджена робота команди, тут загальна фізична підготовка і тут все залежить від кожного. Ти не думаєш про себе, і загальна згуртована робота приводить завжди до результату. Ми даємо словесний такт, наприклад, у кожного своє, але ми обрали оп, це наш ритм, ми працюємо під цей ритм.
У Придністров'ї цей видовищний вид спорту з'явився завдяки президентові. У показових виступах взяли участь чотири команди. Це адміністрація президента, кадети, суворовці та команда клубу реконструкції історичного танцю «Вернісаж». Рибниця збере свої команди з драгонботу. Тим більше нещодавно фонд капвкладень завершив ремонт веслувальної бази.
В этом году мы впервые.
Цього року ми вперше цей вид спорту додамо на День металурга. В третю неділю липня запрошуємо всіх. Заплив на драгонботах між основними цехами цього року буде вперше.
А це вертикальний забіг, дистанція міст над залізницею. Сходи збудували ще тисяча дев'ятсот шістдесят першого, у рік першого польоту людини в космос. Зараз ними злітають спринтери. Тут лише двісті метрів, але бігти треба під кутом майже сімдесят градусів. Рекорд забігу у Дмитра Дубінецького – тридцять дев'ять секунд. Для порівняння середній час решти учасників – хвилина двадцять.
В прошлом году я уже брал второе место личному.
Торік я вже брав друге місце особисто.
В этом году повезло, старался и добился своего.
Цього року пощастило, старався та домігся свого. Багато тренувань все-таки я займався, і успіх допоміг, і віра.
Много тренировок, все-таки я немножко занимался.
сто одна сходинка – це майже як збігти на дев'ятий поверх. Вертикальний забіг у Рибниці проводять вшосте. На цей раз спробували свої сили сорок два рибничанини. Наймолодшому учаснику вісімнадцять років, найстаршому – шістдесят. Були естафети. Усім вручили медалі та грамоти. Але найголовніша нагорода для всіх – це адреналін та заряд бадьорості.
Весна визволення у Придністров'ї вже вісімдесята. Держслужба архівів опублікувала виставку без терміну давності. Це онлайн-проєкт, де подано сорок унікальних документів про Велику Вітчизняну. Є фотографії в'язнів фашизму та зруйнованих міст Придністров'я, а ще справжні листи з фронту і не тільки.
Це лист із архіву Слободзейського району. Відповідь дружині фронтовика, товаришці Кабанчик. Її чоловік заарештований та відправлений у табори німецько-румунськими окупантами. Далі його доля невідома. Таких листів лише у цій папці близько вісімдесяти.
Мы э, собрали документы со всего Приднестровья, нашли те документы эф эс бэ российского, документы Министерства обороны России, которые касаются Приднестровья.
Ми зібрали документи з усього Придністров'я, знайшли документи Міноборони Росії, Ф С Б, які стосуються Придністров'я. Це документи про злочини у нашій республіці, які німецько-фашистські загарбники чинили і в Дубосарах, і в Тирасполі, і в Рибниці.
Немецко-фашистские захватчики производили и в Дубоссарах, и в Тирасполе, и в Рыбинце.
Це документи із архіву Дубосарського району, село Дойбани два. За роки Великої Вітчизняної близько сімдесяти дітей у Дойбанах залишилося сиротами, а ще п'ятнадцять інвалідами. Є на виставці і світлини зруйнованого Тирасполя, але лише в електронному форматі, оскільки вони зберігаються в архівах Молдови та Міноборони Росії.
Фотографий разрушенного города достаточно мало в архивах Приднестровья.
Фотографій зруйнованого міста в архівах Придністров'я дуже мало, тому нам допомагали військові історики, дослідники, які нам надіслали фотоальбом якраз із руйнуваннями Тирасполя.
Вот поэтому нам помогали военные историки, исследователи, которые нам прислали убитых румынскими оккупантами.
Це те, що залишилося. Є фото розстрільних ям, фото останків радянських громадян, убитих румунськими окупантами.
Это действительно жуткие фотографии, но тем не менее мы обязаны их показывать, чтобы во избежание фальсификации истории.
Це справді жахливі світлини, проте ми зобов'язані їх показувати, аби уникнути фальсифікації історії.
На виставці без терміну давності представлено сорок документів. Ознайомитись з усіма можна на сайті Держслужби архівів чи на історичному порталі Придністров'я.
Pridnestrovie долучилося до акції «Сад пам'яті». Її організатори – громадський рух «Волонтери перемоги». Проводиться захід в десятках країн світу.
Кіцканський плацдарм – пам'ятне для Придністров'я місце. Волонтери та студенти садять дерева. У такий спосіб вони вшановують пам'ять ветеранів.
Случайно сейчас мемориал активно.
Місце вибрано не випадково. Наразі меморіал активно упорядковується, вкладаються значні ресурси, щоб цю пам'ять зберегти. З двадцять першого року шкільні загони волонтерів перемоги беруть активну участь в акції «Сад пам'яті». Вони висаджують дерева на пришкільних ділянках. Велику висадку ми провели торік у ботанічному саду Тирасполя, ну а зараз це Кіцканський плацдарм.
Кицканский плацдарм.
Кіцканський плацдарм – це святе місце, де починалася одна з визначних військових операцій Ясько-Кишинівська. Завдяки їй радянська армія звільнила всю територію Радянського Союзу.
Цьогоріч акція приурочена до вісімдесятиріччя Великої перемоги. Добровольці висадили вісімдесят саджанців клена та ліщини. На згадку про воїнів, які навесні сорок четвертого звільнили Придністровський край. Кількість дерев символізує ювілейну дату.
Думаю, в каждом городе нашей республики.
Я думаю, у кожному місті нашої республіки має бути такий садок, щоб кожен містянин приходив, поливав ці дерева і щоб цей садок процвітав надалі.
Это очень важно для всех.
Це дуже важливо для всіх нас, оскільки ми останнє покоління, яке пам'ятає ветеранів живими. Ми маємо зберегти цю пам'ять, передати своїм дітям, онукам. Я сподіваюся, що, приїжджаючи сюди, ми будемо згадувати про те, як ми садили ці дерева на згадку про звільнення Придністровського краю від німецько-фашистських загарбників.
В акції «Сад пам'яті» взяла участь Тетяна Поято, колишня ув'язнена концтабору.
Армия наша освобождала не, не только города и села. Она
Армія наша звільняла не лише міста та села, вона звільняла і в'язнів. Це були і діти, і люди похилого віку різних національностей, інваліди та закатовані.
А ще на плацдармі висадили двісті п'ятдесят кущів троянд. Дубосари – школа номер чотири. На фасаді будівлі відкрили меморіальну дошку афганцю, захиснику Придністров'я Олександру Кралєву.
В девяносто втором году, когда начались эти события,
У дев'яностому році, коли почалися ці події, афганці були серед перших, хто піднявся на захист республіки. Якщо ми за дев'ять років в Афганістані втратили п'ятдесят чотири придністровці, то за рік дев'яносто другого ми втратили двадцять сім людей. Хтось мав захищати батьківщину. Наше завдання, щоб не сталося так, що її не буде кому захищати.
Олександр Кралєв добровольцем поїхав до Афганістану, був командиром взводу. За мужність та героїзм нагороджений орденом за службу батьківщині та медалями за відвагу та від вдячного афганського народу. Після служби повернувся додому. У дев'яносто першому вступив у козацтво і пішов захищати Придністров'я. Був у розвідгрупі. двадцятого травня дев'яносто другого бій біля греблі Дубосарської ГЕС став його останнім. Олександру Кралєву було двадцять шість років. Його нагородили орденом за особисту мужність посмертно.
Мой брат погиб
Мій брат загинув, тому що хлопці потрапили в засідку. Говорити багато не буду, скажу, що найбільший дар, який мені дало життя, це брат мій. Це непоправна втрата. Ми з братом дуже любили одне одного. Я писала йому вірші, він писав мені вірші.
Наша общая задача.
Наше спільне завдання, зберігаючи світлу пам'ять про таких героїв, намагатися бути схожими на нього, вчитися, розвиватися. І наше спільне завдання – робити все можливе, щоб назавжди зберегти мирне небо, бо наші захисники віддали найдорожче, що має кожна людина – своє життя.
Окрім пам'ятної дошки, у школі Олександра Кральова створили куточок героя. Там парта, за якою він навчався, шкільні фотографії, усі нагороди та історія Олександра. Коротка, але героїчна.
День здоров'я напередодні відзначили в Тирасполі на стадіоні біля вісімнадцятої школи. Провели зарядку для пенсіонерів і не лише. Фітнес під запальну музику – це перше заняття цього року на свіжому повітрі. Тепер такі тренування будуть щонеділі.
Розминка, декілька кіл навколо майданчика і одразу до вправ. Світлана Первушина у цій справі вже професіонал. Спортом займається рік. Сьогодні також на стадіоні. Каже, кожне тренування як свято.
Мы ждали, когда закончится зима, чтобы
Ми чекали, коли скінчиться зима, щоб прийти сюди. Це перший день радості невимірно. Тут наша Аллочка таке підключення, таку підзарядку робить, що нам вистачає на тиждень. І увесь тиждень чекаємо наступної неділі. Мені подобається. Тут і навантаження фізичне, і танці, і спілкування, свіже повітря, пташок щойно послухали, тож підвівся і пішов. Тут навіть думати не треба.
Спочатку розминка, потім силові вправи. Нікуди і без танців. Музика закликає.
У нас не просто тренер, а спеціалізований під наш вік, тому цілком освоюємо. Поки прокидаємося, поки туди-сюди і все нормально стає, то спілкуємося з хорошими людьми, однодумцями і адреналін у крові – це половина нашого здоров'я.
Собака Бела допомагає спортсменам, теж робить вправи. Такі тренування – ідея команди «Фітнес-мафії». Їх проводять уже третій рік поспіль. Напередодні підключилося і оновлення. Для всіх, хто прийшов, приготували подарунки, фірмові блокноти. Так святкують День здоров'я.
Это полезно и для сердца, и для суставов, и для мышц.
Це корисно і для суглобів, і для м'язів, в тому числі, я думаю, що це приклад.
И в том числе, я думаю, что это пример. Рядом с нами, пока мы занимаемся, бегают дети, они присоединяются, они делают зарядку вместе с нами.
Поруч з нами, поки ми займаємося, бігають діти, вони приєднуються, роблять зарядку разом з нами. Навколо нас бігають спортсмени, починають ходити зі скандинавськими палками.
Вокруг нас начинают бегать спортсмены, вокруг нас начинают ходить со скандинавскими палками.
Це просто приклад та об'єднання сімей.
Это просто пример и объединение семей.
Сезон тренувань відкритий. Тепер таку зарядку проводитимуть щонеділі о дев'ятій ранку. Стадіон біля вісімнадцятої школи. Приєднуйтесь.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.